І я є професійним психологом.
Доброго дня всім!
Січнет я,
Ви дивитеся презентаційний ролик від проєкту Січнет.
я представляю
Мене звуть Вікторія і я є професійним психологом.
теорію
На сайті Січнет я викладаю курс «Світ упевнених людей».
теорія особистості.
Я представляю для вас зараз другу частину вебінару про психологічну теорію потреб людини із розділу загальної психології «Теорія особистості».
Частину ще на нашому
І, зокрема, мова піде сьогодні про піраміду Маслоу.
я розповім про
Першу частину мого вебінару ви вже могли подивитися тут же на нашому сайті Січнет на YouTube.
використання у менеджменті та ще кілька.
В цьому відео я розповім про прагнення людини до самоствердження, творчості, використання потреб людини у менеджменті та ще кілька цікавих фактів.
То і е,
Отже, я продовжу для тих, хто все-таки зацікавився другою частиною мого вебінару, і перейду до ієрархії потреб особистості.
вами на минулому вебінарі вже бувають первинні і вторинні.
Ми з вами на минулому вебінарі вже подивилися, що потреби бувають первинні і вторинні.
Подивилися у вигляді
Також розглянули спрощену схему піраміди Маслоу.
і до, власне, самої піраміди.
Подивилися, як це виглядає образно у вигляді піктограм. І сьогодні перейдемо до, власне, самої піраміди. З чого вона складається
На піраміди Маслоу знаходяться потреби.
більш детально.
Це потреби, які керуються
Отже, на першій сходинці піраміди Маслоу знаходяться фізіологічні потреби.
дихання, потреба
Це нижчі потреби, які керуються органами нашого тіла.
світла тощо.
А саме, до них належать дихання, потреба в чистому повітрі із певною концентрацією кисню, чистого повітря тощо.
Харчові середовищі та умови життя. Це тепло, повітря,
Харчові потреби – це потреби в їжі і воді.
сухе житло.
Потреба в середовищі та умовах, придатних до життя.
Також
Це тепло, помірна вологість повітря, дах над головою, сухе житло, одяг, взуття тощо.
належать також серед інших фізіологічних
Також до фізіологічних потреб належать сексуальні потреби.
фізіологічних потреб чином
Вони мають бути також серед інших фізіологічних задоволені насамперед.
нужди нашого організму,
І нарешті до фізіологічних потреб належать відпочинок, сон та інші е, такі нужди нашого організму, які стосуються нашої фізіології.
тіла, які людина має, щоб породжені нашою фізіологією,
Це ті вимоги тіла, які людина має задовольняти, щоб підтримувати організм у життєдіяльному стані, оскільки вони породжені нашою фізіологією від народження.
для все одно потребує кисню
З цими потребами, я думаю, все зрозуміло, і вони спільні для всіх людей.
і бажано
Де би людина не жила, вона все одно потребує кисню, світла, їжі, води, тепла і так далі.
Такі люди
Є люди, які дбають лише про задоволення фізіологічних потреб.
і менеджменті звертати увагу
Нам це теж з вами відомо. Такі люди мало цікавляться, власне, змістом своєї щоденної праці.
праці.
І в менеджменті рекомендують звертати увагу для таких людей лише на хорошу оплату праці та прийнятні умови праці.
Порядка є найголовнішим
Цього цілком достатньо, щоб задовольнити потреби працівника, для якого перші потреби першого порядка є найголовнішими.
рівень піраміди.
Ну, е, наступний рівень, наступна сходинка нашої піраміди – це
До екзистенційних потреб належать
екзистенційні потреби.
це потреба в безпеці,
Ось вони.
прагнення до
До екзистенційних потреб належать е, наступні. Ну, насамперед, це потреба в безпеці.
ці потреби пов'язані
Прагнення до матеріальної надійності, здоров'я, забезпеченості в старості, життєвої стабільності.
фізіологічними, пов'язані з створенням
Ці потреби пов'язані з бажанням людей мати стабільне і безпечне життя.
від народження,
Вони не є фізіологічними напряму, але пов'язані з створенням умов для забезпечення фізіологічних потреб і теж властиві людині від народження.
психологічних навколишнього світу,
Потреба в безпеці включає в себе потреби в захисті від фізіологічних і психологічних небезпек з боку навколишнього світу і, ну, оточуючих, звісно, в тому числі.
також тому, що фізіологічні та інші задовольнятимуться належною мірою і в майбутньому.
Також упевненість в тому, що фізіологічні та інші наші пріоритетні потреби задовольнятимуться належною мірою і в майбутньому.
Виникає увагу саме ці
Звідси виникає бажання мати міцний матеріальний ґрунт під ногами та стабільне матеріальне забезпечення.
намагаються уникати
Є люди, які приділяють підвищену увагу саме цій потребі, ну, саме цій групі потреб.
для них важливо
Вони намагаються уникати всяких хвилювань, полюбляють дуже порядок, розмірений ритм роботи, чіткі правила.
випадок практики
Для них важливими дуже є гарантії зайнятості, медичного обслуговування, пенсійного забезпечення.
людьми правила регулювання їх діяльності.
І в цьому випадку теорія і практика менеджменту говорить, що для управління такими людьми слід застосовувати чіткі правила регулювання їхньої діяльності, систему планування кар'єри.
Використовувати на роботах прийняттям оригіна
Їх бажано не використовувати на роботах, які пов'язані із ризиком, нововведеннями, прийняттям оригінальних рішень тощо.
мають бути задоволеними своїм життям.
Ну, з точки зору психології, усі люди мають потребу в безпеці, звичайно, і матеріальній впевненості, що бути задоволеними своїм життям і розвиватися далі до реалізації вищих потреб.
Деякі люди так піраміди, як ви бачите.
Деякі люди так і не переходять до задоволення вторинних потреб, котрі перебувають уже ближче до вершини піраміди, як ви бачите.
Хочу фізіологічні потреби і Потреби безпеки
Нагадаю, також хочу зосередити на цьому вашу увагу, що фізіологічні потреби і потреби безпеки, згідно з теорією Маслоу, є первинними, тобто природженими, даними людині від самого народження.
природженими. Потреб, які вже в процесі, ті, що на
Далі ми переходимо до потреб, які виникають у людини вже в процесі життя. Це, як ви можете побачити, ті, що на, ближче до верхівки піраміди знаходяться, соціальні потреби, престижні і духовні.
соціальні потреби, потреба кожної людини належати до певної соціальної
Що ж належить до соціальних потреб?
у прийнятті
Соціальні потреби, перш за все, це потреба кожної людини належати до певної соціальної групи.
і також
У прийнятті цією групою, у визнанні, у причетності до якогось колективу і також мати певну позитивну або коригуючу негативну оцінку з боку своїх оточуючих.
негативну спільних
Потреби цієї групи включають прагнення, прагнення людини до участі у спільних діях з іншими людьми.
стосунків, є прихильником
Там, включатися в певні об'єднання, товариства, партії тощо.
яке потрапляє
Кожна людина бажає дружби, любові, стосунків, є прихильною до певного оточення, яке вона сама собі вибирає або в яке потрапляє випадково і до нього пристосовується.
Теорія практики менеджменту зазначає
Перелік потреб приналежності, причетності досить широкий і їх не варто недооцінювати.
приналежність до певного
Теорія і практика менеджменту зазначає, що люди, для яких ці потреби є провідними, розглядають свою роботу перш за все як приналежність до певного колективу.
встановити колег. Керування таким людьми має
І, по-друге, як можливість встановити добрі дружні стосунки зі своїми колегами та безпосередніми керівниками.
стосунків. Групових
Керування такими людьми має передбачати запровадження насамперед партнерських стосунків між керівниками і підлеглими, групових форм організації праці, колективних заходів, що виходять за рамки роботи.
до зараз дуже популярним напрямком
Таких людей бажано залучати до різноманітних видів також громадської роботи, волонтерської тощо.
цілий ряд розважальних
Зараз дуже популярним напрямком серед офісних працівників є так званий тімбілдинг, коли керівництво пропонує працівникам цілий ряд розважальних заходів, навчальних, спортивних у позаробочий час.
час.
Ну, з метою, звісно, розвитку тісніших дружніх стосунків між колегами, у створенні командного духу, що, як показала практика, призводить до підвищення ефективності роботи колективу в цілому.
То, як призводить до роботи колективу наступної сходинки. Це е, сходинка, на якій знаходяться
Далі ми переходимо з вами до наступної сходинки піраміди Маслоу.
і самостійність. Ця група бажання
Це е, сходинка, на якій знаходяться потреби у повазі, визнанні і самоствердженні.
комфорту,
Ця група потреб відображає бажання людей бути впевненими в собі, компетентними, мати високу конкурентну спроможність, мати визнання і повагу оточення.
Керування
Люди з яскраво вираженими потребами цієї групи тяжіють до лідерства, визнання авторитету в колективі.
різноманітних
Керування такими людьми має передбачати використання різноманітних форм визнання їхніх заслуг, внеску в діяльність організації, матеріальних і символічних стимулів.
що є форми саме публічної визначення
Причому досить часто важливішими є форми саме такого морального заохочення, публічного, подяк, визначення цієї людини як тої, що зробила якийсь дуже хороший внесок в спільну справу, як такої, яка виділилася в колективі.
внеску, як такої, яка виділилася, для ця група потреб. Ну і нарешті ми переходимо до вершини піраміди або
Це дуже важливо для людей, які вважають, що ця група потреб для них є основною.
саме про це говоримо.
Ну і нарешті ми переходимо до вершини нашої піраміди або піраміди Маслоу, нашої, тому що ми сьогодні саме про це говоримо.
В осмисленні
Це потреба в самоактуалізації, самовираженні, в розвитку особистості, реалізації здібностей та талантів, в осмисленні свого призначення в світі.
людини, знань, навичок та
Ця група об'єднує потреби, пов'язані з прагненням людини до якнайповнішого використання своїх знань, умінь, здібностей, навичок та особистого потенціалу.
вони себе і оточують.
Люди із дуже сильною потребою самовираження є творчими, незалежними, вони відкриті до сприйняття самих себе і оточення, перебувають у постійному пошуку.
В цілому піраміди людей є значно
Вторинні потреби в цілому і потреби самовираження, зокрема, як вершини піраміди, для цих людей є значно вагомішими за первинні фізіологічні потреби.
Маслоу, абсолютно.